311 атовців отримали посвідчення учасників бойових дій саме завдяки громадській організації, яку представляє Надія.
Але переважно маса людей, хлопці там воюють, а ми як сиділи, так і сидимо.
Тому що самотужки це зробити дуже складно. Жінка каже, хлопцям після фронту доводилося тут, у Чернівцях, воювати за звичайний папірець з чиновниками.
Проявити ініціативу і не боятися на учасників. До них приходять. Ми захищаємо свої права і інтереси, і організація виникла з потреби того, що наші інтереси не захищаються на рівні держави і робиться, ну, нема системи працювання, роботи з кожним учасником АТО, з його сім'єю.
Немає бажаної співпраці та співучасті від влади і в питаннях переселенців, зізнається волонтерка Катерина Пономарьова. Каже, наша держава не працює як єдиний механізм і в цьому найбільша складність. Саме громадські організації об'єднують в собі всі можливі консультаційні, реабілітаційні та юридичні функції.
Тому що вони тут платять, якщо людина прийшла в центр зайнятості, для того, щоб вона отримала цю копію диплому.
За допомогою до їхньої організації вже прийшли більше 3,5 тисяч переселенців. І всі вони, переконує Катерина, справді потребують неабиякої уваги.
І так в усьому. Тому що вони, по-перше, є такі самі українці, як ми. Це є по-перше. По-друге, в Chernivtsi я не бачила, щоб приїхали люди, які б були налаштовані проти України. Напевно, просто потрібно подумати, що в один день вечором люба людина з нас, люба людина може встати з ліжка і поїхати в світи. Ні з чим. З паспортом і з маленькою торбиночкою, якщо зміг її зібрати, якщо встиг. Ми мусимо допомагати цим людям.
Каже, це не моя компетенція, ви йдіть сюди, туди.
Але які б труднощі й складнощі не траплялися в їхній роботі, гості програми стверджують, працюють в задоволення, тому що знають, що вони потрібні, що вони роблять справді велику
На різних поверхах просто
Мені здається, всіх
справу. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.